Проглядаю «Подільські вісті», подивитися наше Т Р К «Поділля» і подивитися, і подивитися наші бігборди, то по «Подільських вістях» і по телебаченню складається таке враження, що це десь війна в Камбоджі. По бігбордах, е, бігборди закликають до дружби з великим радя-, е, російським народом. Е, де наші тичини, де наші тичини, які повинні кожний день нашій молоді нам всім казати: вбивайте ворогів, злодів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. І де наше телебачення, яке повинно е, починати і закінчувати день «Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой із фашистською силою темною». Чи не вважаєте ви, що от все-таки це Т Р К «Поділля» і, і «Подільські вісті» потрібно, ну, якось їх струсанути, щоб сказати, що йде смертельна, смертельна боротьба?
Питання задано.
Шановні, шановні колеги, е, е, оскільки питання, ну, в комплексі «Подільські вісті», телерадіокомпанія, е, «Поділля-центр» меншою мірою до нас, «Подільські вісті» – це якби питання до власника. І е, ми насправді на сьогоднішній день, ви бачили, робили усі кроки можливі і неможливі, щоб призначити на посаду головного редактора ту кандидатуру, яка пройшла, зокрема, і Раду Майдану. Але, знову ж таки, хочу для вас наголосити на одному. Це була наша діяльність як власник, який хоче змінити цю газету, і ми в цьому напрямку сто відсотків будемо продовжувати нашу діяльність. Є інше питання. Що на сьогоднішній день пише журналіст? Шановні колеги, якщо ми хочемо все ж таки іти і сповідувати демократичні засади, ми як влада, навіть якщо ми є власниками, не маємо права давати журналістам команду, як потрібно висвітлювати ту чи іншу подію. Журналіста має бути в самого розуміння важливості ось цього моменту, важливості того, що йде війна, і відповідно, відповідне ставлення. Якщо, якщо знову ж таки на сьогоднішній день ми хочемо вернутися до того, що власник має розповідати, он сидить тиленько, йому ж не треба розказувати, да, що писати. Більше того, якби сьогодні Адамський зателефонував і сказав, що Богдан Петрович, напиши, будь ласка, то він скаже, та хлопці, Не вчіть мене жити, я сам знаю, що мені потрібно робити.
Ви даєте гроші.
Тому, тому питання, це інше питання. Ми даємо гроші, ми маємо спитати за те, що ми даємо і як. І я кажу, політика власника не має бути відстороненою, і ми в цьому відношенні робили кроки наполегливі, поки що не вийшло. Але перепрошую, якщо на сьогоднішній день ми хочемо створити в Україні громадське телебачення, то ми його хочемо створити для того, щоб воно, да, відповідало запитам громадськості і було незалежним. Я не хочу сьогодні, щоб журналіст знову ж таки отримував вказівки правильні чи неправильні від органу влади. Я хочу, щоб журналіст абсолютно адекватно оцінював те, що от він бачить і що він має дати сьогодні в розумінні того, як людина, яка належить до четвертої гілки влади. Я можу бути неправильно сприйнятий, але я прошу іще раз зрозуміти, є питання редактора, і ми займаємо чітку позицію і працюємо в цьому напрямку, але особисто за себе кажу, я журналістам не буду давати вказівки, як необхідно висвітлювати події. Можна, якщо так от іти по цьому шляху, сьогоднішнє засідання не менш є значимим для громадськості, да, Хмельниччини, ніж питання, які ми переживаємо в державі, але буде неправильно, коли ми сьогодні кореспонденту «Подільських вістей» чи іншого комунального засобу масової інформації скажемо, як потрібно висвітлити. Я, да, просто хвилинку. Шановні, я прошу з вами порадитись. Лариса.